Їй так, і сяк, і докіль тут сидіть, очі вилаю, бо невелика птиця. Мовчи та диш, озвався у куточку книж. Коли не людям байка пригодиться, не всяка стежечка без спориша, то, може, знайдеться така я паляниця, що іноді послухає книжок.
Павло Глазовий «Маленький дачник». Разом з мамою і татком зі столиці у село п'ятирічне хлопченятко до бабусі прибуло. І до чого ж здивувалось городське те хлопченя? Як на вулиці зустріло, що б ви думали? Коня! Довго-довго із-за тину приглядалося воно. Доки дядько вийшов з хати, верхи сів і крикнув «Но!» Дядю, коник не поїде. Хлопчик вискочив на тин. Доки ви сиділи в хаті, з нього витік весь бензин. Павло Глазовий, «Пряник». У вас зуби є, дідусю? Онучок питає. Дід журливо посміхнувся, та давно вже немає. Це, почувши хлопченятко, зраділо без краю. Тоді пряник потримайте, а я пострибаю.